Інших доповнень, пропозицій ставлю на голосування проєкт рішення номер п'ять. Хто за?
Повідомляю про конфлікт інтересів, участі в голосуванні не беру.
Клименко не голосував. Хто проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую і вам. Наступне питання про затвердження. шість. Про затвердження розпоряджень сільського голови. Будь ласка, Богдан Михайлович.
Розглядалася постійна комісія, ставте на голосування.
Нема питань, доповнень?
Ні.
Нема. Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт рішення номер шість. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання, блок питань сім, земельні питання. сім один. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх у власність. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть доповнення, пропозиції?
На земельній комісії розглядалось, прошу ставити на голосування.
Немає інших доповнень, питань? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт рішення номер сім один. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім два. Про передачу громадянам у власність земельних часток паїв взамін сертифікатів. Проєкт вам роздано. Які будуть питання?
На земельній комісії розглядалося, прошу ставити на голосування.
Якщо немає інших пропозицій, доповнень, пропоную затвердити проєкт рішення номер сім два. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім три. Про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення. Проєкт вам роздано, можливо, будуть доповнення, питання.
Питання розглядалось на земельній, земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Немає інших доповнень, питань?
Так?
Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт номер сім три. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім чотири. Про затвердження містобудівних документацій. Проєкт вам роздано. Питання, можливо, будуть.
Питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
ТОВ НАП ГАЕС.
За межами села нема.
Такі звернення.
Ліс ліва сторона. Це по обробці грецького горіха.
Грецького? А, зрозуміло. Немає інших питань? Тоді ставлю на голосування проєкт номер сім чотири. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення.
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно.
Так переживаю за колегу.
Забалакався Кузьменко. Ну так.
Наступне.
Наступне питання сім п'ять. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання їх у власність, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна. Будь ласка. Проєкти вам роздані.
На земельній комісії питання розглядалося, прошу ставити на голосування.
Немає інших пропозицій доповнень? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт номер сім п'ять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім шість. Про передачу державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» в постійне користування земельних ділянок за межами населених пунктів села Ліщин Станишівської територіальної громади. Проєкт рішення вам розданий. Які будуть питання, пропозиції?
Колеги, дане питання розглядалося на комісії, але комісія його не підтримала.
Ще будуть питання, пропозиції інші?
Ну, Юрій Вікторович, суть питання була наступна. Да, дійсно ми там видавали дозвола, дійсно ми там розглядали це питання, але в зв'язку з тим, що сьогодні е, е, ці підприємства е, хочуть передати в частні руки, я підняв питання, щоб е, задав питання, верніше, колегам, і ми розглядали це питання в плані чого, що ми ведемо на безоплатній основі сімдесят шість гектарів, які завтра просто можуть бути там незрозуміло куди піти. Тому питання або оренди, або якось там хоча б так, щоб ми забезпечили себе, щоб ця земельна ділянка, ці земельні ділянки не вийшли з власності громади, і ми не втратили, наприклад, там або, ну, ви зрозуміли, да, або якісь...
Будемо самі доглядати ліси.
Діло в тому, ну, ми не проти. Питання наступне. Коли ми передаємо земельну ділянку в оренду, бюджет доотримує, да? Коли ми продаємо земельну ділянку, ми все одно отримуємо бюджет кошти, наповнення йде, тому що вони платять за цю земельну ділянку. Зараз ми передаємо сімдесят шість гектарів, зрозуміло, там, условно, там яри, лани і все остальне, але в мене виникає питання, яким чином ми маємо захистити ці земельні ділянки, щоб вони, по-перше, ну, казав Сергій Васильович, що вони будуть в комунальній власності, але в процесі, коли ми продаємо, тут ж написано затвердити постійне користування, а підставою дальніших, е, як ми знаємо по судовій практиці, да, там вже рішень, що є постійне користування, значить ми можемо на неї претендувати. От у мене одне це було питання, що ми захистили себе в першу чергу як е, громада від того, щоб не було відчуження, щоб ми наповнювали бюджет таким чином. І на цьому у нас вийшла дискусія, тому це питання не підтрималося.
Ну, то тоді потрібно було послідовно йти, не надавати дозвіл, то ми надали дозвіл.
Ми надавали до війни. Тоді була трошки зовсім друга ситуація. Ми надавали це до війни це рішення і голосували до війни. Да, це дійсно проблема.
А не було представника Д П, нікого не запрошували.
Це, це дійсно проблема, тому що ми дали рішення до вій-, до війни, повномасштабного вторгнення, але на сьогоднішній день е, практика диктує зовсім другі умови, тому це питання стало в форматі чи, чисто тому, щоб захистити громаду від того, щоб ця земля далі не пішла і щоб якось якимось чином наповнився бюджет. Ну, я просто за це.
Зрозуміло. Немає інших питань, пропозицій, доповнень?
Ну, ми не, ми не Ну, ми не
Якщо немає, тоді ставлю. Тоді ставлю на голосування проєкт рішення номер сім шість. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято, та ще й одноголосно, так? Так, наступне питання сім сім.
Ну.
Про передачу ТОВ «Кусто Агро Фармінг» в оренду земельної ділянки за межами села Ліщин. Проєкт вам розданий. Які будуть питання, пропозиції?
Ні, ні, ну, А, дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
А яке це воно дане? Який номер?
сім сім. Кусто Агро. Кусто Агро. Юрій Вікторович, ви питаєте.
Якщо немає інших пропозицій, тоді ставлю на голосування проєкт номер сім сім. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Не дає- не дали шанс Кузьменку сказати це. Наступне питання сім вісім. Про передачу СТОВ Млинище в оренду земельної ділянки в селі Лука по вулиці Городня, дванадцять. Проєкт вам розданий. Які будуть питання, пропозиції?
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
дванадцять відсотків, все так. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування проєкт номер сім вісім. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім дев'ять. Про передачу Дубовому В М в оренду земельної ділянки за межами села Миролюбівка. Проєкт вам розданий. Які будуть питання?
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Немає інших пропозицій доповнень? Тоді ставлю на голосування проєкт номер сім дев'ять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім десять. Про передачу А Т «Житомиробленерго» в оренду земельних ділянок в межах села Станишівка, вулиця Парникова, три, дроб один. Проєкт вам роздано.
Дане питання розглядалось на комісії, прошу ставити на голосування.
Передаємо половину тепличного, так, господарства?
Да, половина.
Зрозуміло.
Три сотки.
Щоб не проголосувати.
Ще нема питань.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проєкт рішення сім десять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Понесли Кузьменко трьох.
Я включився в робочий процес.
Рішення, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім одинадцять. Про передачу А Т «Житомиробленерго» в оренду земельних ділянок в межах села Зарічани. Проєкт вам роздано. Які будуть пропозиції?
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо нема інших доповнень, є пропозиція затвердити проєкт номер сім одинадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім дванадцять. Про передачу Рудь Д М в оренду земельної ділянки площею нуль нуль сім дев'яносто п'ять га в селі Зарічани, Бердичівський майдан один.
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Немає інших доповнень пропозицій? Тоді ставлю на голосування проєкт номер сім дванадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім тринадцять. Про передачу Людвик С П в оренду земельної ділянки площею нуль нуль два сорок сім га в селі Лука по вулиці Бориса Тимощука, сорок дев'ять А. Проєкт вам роздано. Які будуть питання?
Дане питання розглядалось на земельній комісії, була пропозиція Б Тимощука поставити на В Тимощука. Це була шутка. Дане питання розглядалось на земельній комісії.
Я ще живий.
Немає інших доповнень?
Це я скучно.
Ну, то ж Бєльського ж живий і вулиця названа, що ви хотіли?
Ну, бачите?
А Б теж живий?
Поки да. Якщо проголосували б на В, то вже був би.
Якщо немає інших доповнень пропозицій, прошу голосувати. Проєкт номер сім тринадцять. Хто за?
Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім чотирнадцять. Про передачу Суходольському в оренду земельної ділянки за межами села Зарічани. Проєкт рішення вам роздано.
Дане питання розгля... Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо немає інших доповнень пропозицій, ставлю на голосування проєкт номер сім чотирнадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім п'ятнадцять. Про передачу ТОВ «Житомир Авто Інтернешнл» в оренду земельної ділянки за межами села Млинище. Проєкт вам роздано.
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо немає інших доповнень пропозицій, прошу голосувати. Проєкт номер сім п'ятнадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім шістнадцять. Про передачу Тимощуку.
Да?
Тут ВВ вже. В оренду земельної ділянки за межами села Станишівка.
Об'являю про конфлікт інтересів.
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Що ви таку легко, Сергій Васильович? Так просто?
Нічого собі легко, дванадцять відсотків.
дванадцять відсотків, сім років. Сім років? Ні, а перед цим скільки епопея тягнулася?
Років дев'ять, п'ятнадцять.
Все життя.
Може, подумаємо.
Ставте на голосування.
Андрій Вікторович не проти переглянути це питання, приєднати до орендованої землі, правда, Андрій Вікторович? Та не мовчи, чому ви?
А в нього там теж конфлікт. Чуть далі.
Чуть дальше, совсем чуть-чуть.
Чуть далі конфлікт, да?
Ставте на голосування.
Немає інших питань доповнень?
Ні.
Якщо нема, ставлю на голосування.
Та це ж все в доход е, громади.
Да, да, дві тисячі шість,
На секундочку,
В рік.
дві тисячі,
дванадцять, Юрій Вікторович, на секундочку прошу замітити. дванадцять відсотків по повній програмі.
дві тисячі шістдесят дві гривні дванадцять копійок в рік.
Та каже ж приміщення одна комната, однокашка.
Даже ніхто не просив знижку. Так що прошу відзначити.
Ні, ну з двох тисяч знижку.
Уговарював всю дорогу, чого ти не звернувся на комісію, дали п'ятдесят відсотків.
Да.
Да, да. За справку дали п'ятдесят.
Зрозуміло. По-братськи. Якщо немає інших доповнень, ставлю на голосування проєкт номер сім шістнадцять. Хто за? Проти? Що собі? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Та-там, тарам. Так, музика має звучати, так? Наступне питання сім сімнадцять. Про затвердження С П П ЛА технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних, земельних ділянок в натурі на місцевості. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть питання?
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Немає інших доповнень питань? Якщо нема, ставлю на голосування проєкт номер сім сімнадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім вісімнадцять. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки площею п'ятнадцять цілих одинадцять тисячних га. Проєкт вам роздано. Які буде пропозиції, можливо?
Дане питання розгля- розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Немає інших доповнень? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт номер сім вісімнадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім дев'ятнадцять. Про продаж Аполлонову земельної ділянки несільськогосподарського призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги в селі Ліщин по вулиці Лесі Українки, один А. Проєкт вам роздано. Які будуть пропозиції?
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Ну, Михайло, хай повичищає, блін, то приміщення хоч.
Ну, вже сказав, що як сказав, що як буде е, спеціальних дій.
Там вже зайти не можна в приміщення. А оренда що йому заважала?
Ми піднімали,
А оренда що йому заважала?
ми піднімали це питання по, де, по деяким об'єктам, е, які ми передаємо в оренду, і було на комісії озвучено питання, що після того, як передадуть в оренду, будь ласка, старости і там це поставити до відома, щоб вони їх привели до божеського віду. До того вони користувалися просто будівлями, теж це не є сьогодні панацея. Якщо вони користуються, це їхня власність, хай вони приводять їх божеський від. Тому що ми будемо приймати міри в обратну сторону. Тому що, ну, заїжджаєш, а воно все закачано.
Ну, я вам скажу, що в українській мові е, словосполучення боже, божинський, божинський від нема.
Да. Божеський.
Божеський, тим паче.
Да. Да. То, ну таке, я ну, всі все зрозуміли.
С, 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 ми.
Просто, ну, мають підтримувати своє господарство.
Божий вигляд, да?
Божий вигляд, да.
Звичайно.
От.
Я давала зауваження.
Е, значить, робимо
Ні, то у нас є еколог, які зауваження, одна справа, лист звернення і, можливо, не передамо зараз.
все штрафом.
Ну, що це, чому таке відношення? Оренда приміщення вже е, в приватній власності, земля в оренді, чому не, не, не по цьому? Не навести там порядок. Тим більше, більше це центр села. Так, Віктор Миколайович?
Да.
Да, є таке. Ну я повинен сказати, що ця людина відповідальна, і він однозначно відреагує на зауваження.
О, ще зробить Віктор Миколаївич зауваження, і тоді все піде, поїде.
І, і буде центр е,
Риби.
Буде гарно.
нормально виглядати.
України.
Да, центр
Буде гарно.
Понял, все, зрозуміло.
села буде нормально.
Розширимось туди на Білорусь, на Курськ візьмемо, Ростов.
Ні, ми говоримо поки що по межах села.
В межах села поки візьмемо, так? Да? Зрозуміло.
Центральна вулиця.
Нема доповнень питань інших?
Ні.
Ні, якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт номер сім дев'ятнадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято. Утримались?
Рішення е, прийнято більшістю
Більшість.
Більшістю голосів.
голосів.
Утрималась Торовчук. Рішення прийнято більшістю голосів. Наступне питання сім двадцять. Про надання Петровській дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Проєкт вам роздано. Які будуть пропозиції?
Питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Немає інших доповнень? Тоді ставлю на голосування проєкт номер сім двадцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім двадцять один. Про надання П П «Іст Транзит» дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Проєкт вам роздано.
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо немає інших доповнень, пропозиція затвердити проєкт номер сім двадцять один. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім двадцять два. Про надання Куликівській дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Проєкт вам роздано. Які будуть розглянуті?
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо немає інших доповнень та пропозицій, прошу голосувати. Проєкт номер сім двадцять два. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім двадцять три. Про надання Дмитренку дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Проєкт вам роздано.
Дане питання розглядалось на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Немає інших доповнень пропозицій?